Друзі, сьогодні завдяки вашій допомозі ми завітали до гвардії наступу Кара-Даг. Безпосередньо Олег, дуже радий вас бачити в це свято і хочу вас окремо привітати. Ми вам привезли вже другий універсальний прес для ранфлет вставок. І скажіть, будь ласка, взагалі, яка техніка використовує ці ранфлет вставки?
Ну, зараз, мабуть, практично уся броньована колесна техніка використовує ранфлет-ставки, бо ця техніка повинна при влучанні та пошкодженні колес евакуюватися з місця несення служби, з місця бою, обстрілу. Хаммери, варти, козаки, Макспро, Кірпі. Ну, в нас дуже багато техніки, яка використовує саме ранфлет-ставки. І найбільша проблема те, що усі колеса мають різні діаметр від маленького до великого. Тобто вона має бути універсальною.
Станок став в два рази більший, і при тому він може брати ранфлети меншого діаметру, тобто від Хаммера, від Iveco LNV і до найбільшого колеса Max Pro.